Декілька рекомендацій для підтримки інтересу до пізнавального експериментування. Не можна. Не слід відмахуватись від бажань дитини, навіть якщо вони вам здаються імпульсивними, адже в основі цих бажань може лежати така важлива якість, як допитливість. Відмовлятися від спільних дій з дитиною, ігор. Дитина не може успішно розвиватися в обстановці байдужості до нього дорослих. Одномоментні заборони без пояснень сковують активність і самостійність дитини. Імпульсивна поведінка дошкільника в поєднанні з пізнавальною активністю, а також невміння передбачити наслідки своїх дій часто призводять до вчинків, які дорослі вважають порушенням правил, вимог, але це не так. Якщо вчинок супроводжується позитивними емоціями, ініціативністю і винахідністю, і при цьому не має на меті нашкодити кому-небудь, то це не провина, а витівка. Не слід нескінченно вказувати на помилки і недоліки діяльності дитини. Усвідомлення своєї неуспішності призводить до втрати будь-якого інтересу до цього виду діяльності. Потрібно заохочувати цікавість, яка породжує потребу в нових враженнях, допитливість, яка породжує потребу в дослідженні. Надавати можливість дитині діяти з різними предметами і матеріалами, заохочувати експериментування з ними, формуючи бажання пізнавати нове, тому що це цікаво і приємно, допомагати йому в цьому своєю участю. Якщо у вас виникає необхідність щось заборонити, то обов'язково поясніть, чому ви це забороняєте, і допоможіть визначити, що можна або як можна. Проявляючи зацікавленість до діяльності дитини, розмовляйте з нею про його наміри, цілі.
Про те, як домогтися бажаного результату, і це допоможе усвідомити процес діяльності. Розпитайте про результати діяльності, про те, як дитина їх досягла. Вона придбає вміння формулювати висновки, розмірковуючи і аргументуючи. З маленького спонукайте дитину доводити почату справу до кінця. Емоційно оцінюйте його вольові зусилля і активність. Ваша позитивна оцінка для нього важливіша за все. І пам'ятайте, найкраще відкриття те, яке дитина робить сама.